Коротше, <laughs> останнє відео, бо я вже з тими сигаретами зав'язую знімати. Хочу показати джентльменський набір. Монте-Карло, Магна і Президент. Куди би ти не їхав, в яке село, ну, де би ти не їхав, в магазині завжди було Монте-Карло, була Магна і був Президент. Могло парламенту не бути, Бонду не бути, Честера не бути, нічого не бути. Але Монте-Карло, Магна і Президент сигарети були завжди. То стратегічні сигарети, я не знаю. От скільки з дитинства пам'ятаю, в сільському магазині чи в кіоску любому Монте-Карло, Магна, Президент — це то було стратегічно важливі сигарети, їх продали всюди. Всюди їх продавали. Я, правда, їх так дуже не курив, а купляв, коли там йшов на дискотеку, там десь, ну, відпочивати там в селі, то свої викурив там і мусив купляти або Монте-Карло. Переважно Монте-Карло. Монте-Карло було всюди. Де я не був, сигарети Монте-Карло. Ну, без фільтра я не беру вже там до уваги там якусь там Приму чи щось таке. Я вже про такі більше говорю сигарети. Бо без фільтра я курив, колись Кемел був без фільтра. Теж такий нормальний. Та були сигарети файні, навіть той Кемел без фільтра продавався в м'якій пачці, але ти його закурював, дим стелився, аж аромат йшов такий, ну, з задоволенням курив. Ну, то менше з тим. А ото джентльменські стратегічні сигарети нашого